В університеті нафти і газу обладнали сучасну лабораторію. Техніка призначена для підготовки фахівців у сфері енергетики. Детальніше дивіться у сюжеті.
Нині без сучасної, добре оснащеної лабораторної бази складно забезпечити якісну інженерну підготовку, каже Андрій Яворський. Відтак, дослідницький центр, який було створено за підтримки американського агентства, на часі.
В даній лабораторії ми можемо реалізувати монтаж, налаштування та показати експлуатацію будь-яких типів станцій. Починаючи від найпростіших автономних станцій, що було дуже і дуже вагомо в наш минулий осінньо-зимовий період. На жаль, ми очікуємо ще важчого періоду, так, відключень.
В рамках освітньої програми студенти отримують навички, необхідні для встановлення, ремонту та управління сонячними електростанціями. Спеціалісти, які працюватимуть з альтернативними джерелами, зараз потрібні як ніколи, впевнений студент Андрій Шовковий.
На попередній спеціальності це були старі такі ще радянські, скажімо, прилади, які не давали ніякої можливості актуальності вивчити те, що ми вивчаємо. Для практичного використання тут абсолютно все те, що потрібно. Ми можемо навчитися від оброблення кабелю до повного встановлення, від сонячної панельки до заживлення розетки.
У нас тут повністю показано, де є виробництво електроенергії, що її споживає.
Скільки там потужність, яка потужність там?
Зараз потужність 293 Вт вихідна. Там у нас споживається зараз 71 Вт від лампочки розжарювання, і ще паралельно звідси струм протікає до нашого акумулятора.
Навчально-виробнича лабораторія – це вклад в майбутнє енергетики нашої країни, стверджують студенти, і додають, особливо актуальною вона є зараз, коли ситуація з електроенергією нестабільна.